Привіт, мене звати Альона Кавка, я ейч ар-директор та медіа ейч ар-експерт. За свою кар'єру я провела більш ніж тисячу співбесід та працевлаштувала більш ніж сотню кандидатів. Я хочу поділитися з вами секретами пошуку роботи для того, щоб цей шлях був для вас простим та зрозумілим. В минулих випусках ми з вами проговорили про те, як підходити до того, щоб знайти роботу, як підготувати резюме, як пройти телефонну співбесіду. А сьогодні ми з вами починаємо такий цикл випусків про те, а яким чином таки підготуватись до співбесіди і успішно її пройти. Ви отримали запрошення на співбесіду, вам зателефонували з компанії роботи мрії і сказали: приходьте до нас. І ви щасливі, погодились, будь-який день, будь-який час я прийду. Потрібно зупинитись. Вам потрібно задати дуже важливих чотири запитання. Перше. Ви маєте прийти на співбесіду спокійним, енергійним, тому важливо домовитися про той день і час, коли буде зручно також вам. Не після важкого робочого дня, не тоді, коли ви будете спішити, тому що дитину потрібно забрати зі школи, ви будете переживати, коли ж там той день. Просто виберіть той день, коли зручно вам, можливо, ви навіть зателефонуєте ейч ар-менеджеру і запропонуєте трошки пізніше той час, коли вам буде зручно. Друге. Вам потрібно запитати у ейч ар-менеджера про те, з ким ви будете зустрічатись. Це дуже важливо, ви можете подивитись на сайті компанії про цю людину, якщо це керівник, або, можливо, знайти інформацію в інтернеті. Коли ви розумієте, з ким ви зустрічаєтесь, це дає вам впевненості, ну і, відповідно, налаштуватись на правильну розмову. Третє дуже важливе запитання. У вас може бути дуже багато пропозицій, або ви направили своє резюме багатьом компаніям, і ви не впевнені, а що ж саме це за компанія. Тобто ви просто погодились і думаєте, я прийду на співбесіду і тоді зрозумію, що це за компанія. Так не можна. Запитайте у ейч ар-менеджера, яку компанію вона представляє, чи це, можливо, хлопець, він представляє. Попросіть, щоб вам надіслали інформацію про вакансію, тому що, можливо, вам розказали, ви не запам'ятали в перший раз, або, можливо, вам і не розповідали про це. Це дуже важливо, тому що це допоможе вам саме в підготовці до співбесіди. І останнє запитання, але не останнє по своїй важливості. Це те, який одяг має бути на вас. Тому що, ну, деколи це кандидатам не важливо, і влітку, наприклад, кандидатка на головного бухгалтера, чи на бухгалтера, чи на помічника може прийти в дуже короткій спідниці, в шльопанцях і так далі. Так не можна, тому що ви презентуєте себе. Тому запитайте, будь ласка, ейч ар-менеджера, який формат одягу буде прийнятним, буде доречним. Якщо ейч ар вам скаже, ви знаєте, обирайте самі, ну тоді, відповідно, ви можете подивитися на свою вакансію, яка у вас є, на свою посаду, яку ви подаєтеся, і одягнутися так, як, щоб це було в контексті, тобто доречно до тієї компанії, куди ви йдете, і відповідно до тієї посади, на яку ви подаєтеся. Такі чотири запитання дуже прості, але вони допоможуть вам якісно підготуватись до співбесіди. А як це зробити, ми з вами поговоримо наступного разу. З вами була я, Альона Кавка, твій кар'єрний консультант.